Почали будувати будинок з нуля на ділянці, яка була зареєстрована на маму чоловіка. Потім, щоб переписати на нас, приватизували на неї, а потім вона подарувала цей будинок чоловікові, а я залишилася без нічого. Запам'ятайте золоте правило. Будувати щось ви маєте виключно на земельній ділянці, яка належить саме вам. Якщо ви в подружній парі, то в такому разі ця земельна ділянка має бути зареєстрована хоча б на чоловіка або дружину. Тому що ось таких історій, як в коментарі, насправді досить багато. Тому що люди дуже довірливі. Не треба вірити словам. Будь ласка, якщо вам обіцяють, як подружжю, потім переписати земельну ділянку і будинок, яка проблема одразу переписати земельну ділянку, наприклад, на вашого чоловіка або на вас двох, це взагалі в ідеалі, і тільки після цього починати будувати. То тоді у вас буде гарантія, що ви не будете потім судитися за те, що це дійсно було побудовано вами. В чому основна проблема ось таких історій? В тому, що перше, довіряли, друге, не настояли вчасно, щоб земля була переоформлена хоча б на чоловіка, якщо мова про жінок, або навпаки, якщо ви чоловік, щоб на жінку було переоформлено майно, тобто ця земельна ділянка. А далі будуйте що завгодно. Абсолютно це буде ваше вже право. Тоді ви хоча б можете розраховувати в майбутньому, якщо щось піде не так, поділити і виділити свою половину. Тому що коли ви будуєте на чужій землі, а це чужа земля, батьки вашої дружини або батьки вашого чоловіка, вам це чужі люди фактично. То в такому разі ви дійсно залишитеся без нічого. Тому що розраховувати на те, що люди стримають своє слово, в наші часи це самообман. Тому, будь ласка, для себе чітко ставимо мету. Якщо ви вдвох чоловіком бажаєте щось будувати, а земля належить батькові чоловіка, матері чоловіка, або навпаки, якщо ви з дружиною щось будете будувати, а земля належить її батькам, дідусю, бабусі, неважливо. Будь ласка, ставимо питання ребром, переоформлюєте спершу земельну ділянку, а вже потім починаєте будівництво. Так правильно. А все інше – це лотерея. Якщо любите в лотереї пограти і ризикувати, абсолютно ваше право. Але як правильно, я вам вже підказала. Якщо вам було корисно відео, друзі, будь ласка, ставте лайк, робіть репост і діліться, звісно, вашими історіями в коментарях.